Зараз я розповім вам секрет, як обманути свій мозок та худнути швидко. Просто уявіть, ви можете їсти мало калорій, але при цьому відчувати себе ситими. Якщо ви постійно перекушуєте чимось холодним і дрібним, то мозок зчитує це як те, що мене не годують, треба економити енергію, і вмикає режим економії. Вага стоїть на місці, ми їмо мало, але не худнемо. Спробуйте зробити навпаки. Візьміть велику об'ємну порцію зараз, таку велику тарілку, щось тепле, смачне, але низькокалорійне. Хай обов'язково там буде клітковина, білок. І зараз з'їжте ось цю величезну порцію, без перекусів. Тоді мозок буде розуміти, що все окей, мене годують. Саме в такому режимі спокійно і без стреса тіло віддає зайву вагу. Приєднуйтесь до мого жіночого онлайн-клубу, де ми тренуємось онлайн.